Чи посиніє цибуля, якщо зварити її разом з грибами? У мене тут дев'ятнадцять чи двадцять видів різних грибів, і деякі з них отруйні, деякі з них стрьомні, деякі з них реально смертельно отруйні. Тож попробуємо, чи посиніє цибуля. Бо є такий стереотип, що коли варять гриби, треба обов'язково кидати цибулю, якщо там є отруйний гриб, то вона обов'язково посиніє. Да, в нас немає тут блідої поганки, я, на жаль, її не знайшов, але близько двадцяти видів різних грибів ми сьогодні зваримо. І вияснимо раз і назавжди, чи посиніє цибуля разом із грибами. Поїхали! Вода вже закипіла, ріжемо цибулину без особливих заморочок і вкидаємо ці всі гриби разом із нею. Я знімав окремо відео, і буде повне відео у мене на ютубі, як я збирав ці всі гриби. А там я більше розказую, що це за гриби. Це молочник, це говорушка, опеняк золотистий, рядовка жовтобура, мокруха рожева, пурхалка або дощовик, пальці мертвяка, плютей оленячий, плютей звичайний, гнойовик іскристий, козляк, мухомор рожевий або сіро-рожевий, глива льогочна, опеняк звичайний, лаковиця рожева, колібія, не знаю яка, бо висохша, тоже висохша лепіота, смертельно отруйна, смертельно отруйна, але вражає небагатьох, свинушка тонка і червоний мухомор. Аж жалко, ну вкину. Тепер, щоб було по феншую, поріжу цибульку і вкину її, щоб її було гарно видно. Вкидаємо цибулю і дивимося. Скажу вам так, я зарані знаю, який буде результат, але мені все одно все ж таки цікаво, який же гриб реально може покрасити цибулю у темний колір. Чи посинить її, чи позеленить. Засікаємо двадцять хвилин і чекаємо. Ну що, пройшло двадцять хвилин. У нас, у нас вже по часу якраз підійшло. І ми дивимося, що грибочки наші практично повністю зварилися. Мухомор пожовтів, вже червонизни немає. Дивимося, де наша цибулина. Момент істини. Ага. Ну, я думаю, ви бачите. Нічого не змінилося. Буквально нічого. Тому, погано це чи добре це, але цибуля не є індикатором отруйності грибів. Можливо, є якісь гриби, які дають синіву для цибулі, але ж ви самі бачите, двадцять видів різних грибів, в тому числі й смертельно отруйні, не підкрашують цибулю зовсім. Робіть висновки.